Знову перехворіла, Фух, прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. 13-та година в Україні. Ви дивитеся новини. До чотирьох, вибачте, до дев'яти осіб зросла кількість постраждалих у наслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє київська міська військова адміністрація. Я нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксували у трьох районах столиці. Подробиці дізнаємося від Павла Петрова, речника головного управління ДСНС України в місті Києві. Він зараз зі студію наживо. Пане Павле, вітаю вас в ефірі. Вітаю, студія. А, тож, розкажіть нам, будь ласка, докладніше про наслідки ударів по Києву і чи триває ще їхня ліквідація? Ну, як ви правильно зазначили, що е, атака з атаки зазнали три райони міста Києва е, станом на вже ранок рятувальники завершили роботи на всіх локаціях. Хочу зазначити, що нас е, зазнали. Ураження Подільській, Деснянській та Оболонській райони міста Києва. Найбільше досталося, от ви можете бачити на своїх екранах. Саме Подільському району там у нас виключно в принципі, як і не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі. Така атака була можна сказати друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники, і виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждали. Бачили зараз на відео і синагога. Тобто, черговий терористичний акт до ліквідації наслідків якого було залучено близько 100 рятувальників. А також 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки пожежі. У нас були в подільському районі. Виключно там у нас згоріли автівки в дворах житлового будинку, квартира на першому поверсі. поверсі також була пожеж в, в складській будівлі на площі тисячу квадратних метрів. Але Дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок. Ми всі роботи завершили. Я так розумію, що там, де була пожежа, у квартирі довелося людей евакуювати. Так чи були залучені рятувальники до цього? Ну одразу рятувальники у нас залучаються одразу, якщо у нас є е влучання саме в житлову забудову, не дивлячись на. Іноді тривогу і на загрозу повторного удару рятувальники виїжджають і працюють там, де необхідно для порятунку людей. І от в одному з житлових будинків в подільському районі міста так проводили рятувальники евакуацію людей для того, щоб убезпечити їх і вивели на безпечну відстань. Хотів спитати, де було найскладніше працювати, але я так розумію, очевидно, це не подільський саме район, оскільки там найбільше постраждали. Можливо, розкажете, з якими найбільшими проблемами довелося стикатися під час ліквідації наслідків. Ну, дивлячись на ту інтенсивність, якою ворог почав атакувати зараз столицю, ми ж говоримо про те, що це. Можна сказати за добу, це друга атака була і рятувальники, які вже працювали сьогодні в день. залучалися сьогодні на ліквідацію ввечері. Тобто е складність, в тому що ворог підступний, насправді, і може задавати повторні удари. От цією загрозою рятувальники постійно працюють. А в робочих моментах ми вже давно е наша робота налагоджена не тільки по Києву, і по всій країні. Рятувальники знають свої задачі і знають, як ліквідовувати наслідки тих чи інших ударів. Тому, в принципі, сьогодні для нас все пройшло спокійно, не дивлячись, на жаль, на те, що є потерпілля. Так, до речі, ми бачили напередодні на Харківщині цю тактику застосували росіяни повторних ударів. Там навіть, на жаль, є загиблий рятувальник. Е, у Києві все добре, так, я розумію, з працівниками ДСНС. Так, на щастя, і минула атака. і... Ця атака для нас обійшлася без постраждалих, і хочеться виразити слова підтримки і родичам загиблого рятувальника на Харківщині. Ви повинні розуміти так, що насправді всі оперативні служби і ДСНС, в тому числі, які прибувають на місця, знаходяться під постійною загрозою повторного удару, тому що ворог використовує цю тактику. Він іноді, якщо це якісь. Тилові міста він відкладає час на прибуття екстрених служб для повторного удару. Якщо ми говоримо про прифронтові зони, то там ворог, не вагаючись, використовуючи навіть впіві дрони, б'є порятувальникам прицільно. Тому навіть в таких умовах продовжуємо працювати, пане Павле, Дуже дякую вам за вашу роботу і за оперативну інформацію, яку ви нам надали. З нами наживо був Павло Петров, речник головного управління ДСНС України в місті Києві. Росіяни вбили на Донеччині журналістів, як написали в обласній військовій адміністрації загиблі. Це журналістка телеканалу Фрідом Олена Грамова та оператор Євген Кармазін. Росіяни атакували медійників у Краматорську, застосували безпілотний ланцет. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ Олена Грамова та Євген Кармазін висвітлювали війну, працювали в найгарячіших точках Донеччини. Команда інтера висловлює співчуття рідним і близьким загиблих колег. Двох людей поранили росіяни на Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог бив по лінії фронту по житловому сектору. Понад дві тисячі разів п'ятьма дронами росіяни атакували Краматорськ. Як наслідок, один поранений. Пошкоджено АЗС, цивільне авто, ринок, об'єкт критичної інфраструктури, торговий павільйон. Ще один потерпілий в Костянтинівці. По місту армія РФ вдарила фпв дроном через атаки на Миколаївку, Райгородок та Комишуваху. Пошкоджені приватні оселі. У Херсоні внаслідок обстрілу серед місця загинула жінка. Її особу встановлюють. Ще троє чоловіків поранені. Як повідомили в МВА, двоє з них водії. Вони перебували в автівках, коли машини атакували ворожі дрони. Ще один чоловік звернувся до лікарів із пораненням через російський обстріл міста напередодні. Загалом за минулу добу, за даними ова через російську агресію, поранені 13 людей. Армія РФ обстріляла з авіації, артилерії та атакувала дронами 42 населені пункти області. Відомо про пошкодження чотирьох багатоповерхових і 16 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. Одна людина загинула і ще десятеро поранені напередодні в Харкові під час шахетної атаки. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. Росіяни вдарили безпілотниками серед білого дня по центру міста. Всі три удари припали на приватний дитячий садок. Вихователі встигли спустити дітей в укриття. Та після влучань будівля спалахнула. І під загрозою повторних ударів дітей терміново виводили з вогню і диму. Три вибухи під час атаки безпілотників пролунали в Харкові напередодні близько 11-ї. Ці кадри надали правоохоронці. Ось шахет Пікірує в двоповерховий будинок. У цей час у будівлю, куди за мить влучить безпілотник, біжить чоловік. Це комунальник, який ймовірно намагався сховатися в арці будинку та не встиг. 40-річний чоловік опинився в епіцентрі вибуху і загинув. Після удару будівлю охопив вогонь. Керівник Харківського добробату в момент першого удару був у своєму авто біля сусіднього будинку. Коли пролунав перший вибух, я вибіжав з машини і почав викликати швидку, тому що прилетіло в дитячий садок, там багато дітей було. Потім другий вибух, третій вибух, я вже упав там за, за кутом. У двоповерховій будівлі, в дах якої поцілили три шахеди, розміщувався приватний дитячий садочок. Рятувальники, що прибули на місце, на руках винесли з потрощеного приміщення 48 дітей. Малечу з батьками прихистили в сусідньому храмі. Було три взриви. Було три вибухи. Діти, батьки, всі йшли до нас. Ми відкрили храм, відкрили трапезну, зараз нагодуємо їх. Мати трирічної Анастасії каже, привела в заклад доньку на заняття вперше. У мене дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <платила> заняття. Коли пролунали вибухи, жінка була за два кілометри звідси. Ну, когда я вже поняла, що подзвонив дідусь, де Настя, я вже на заняттях, там прильоти, я бачу, и, в общем кинула пакети і кросом сюди. Вот. Ну а тут, конечно, когда я увидела гарячу машину в ходу, когда я зашла во двор і там ну, прямое попадання, криша горит, все, гориться все внутри, и, ну, честно, розкидала МЧС Ников, добежала. Ну, потому що я все понимаю. Ви ж знаєте, мама прыгнет і вытянет огня. Діти дивом не постраждали. Вихователі вчасно встигли спустити малюків у підвал. Жили здорові, слава Богу. Діти були дуже перепогані. Слава Богу, всі живі, все здорове. Боже, дякую тобі за все і за всіх. Правоохоронці зібрали рештки безпілотників і з'ясували. Ворог застосував ударні БПЛА типу ГРАН-2, за попередніми даними з реактивним двигуном. Шістьох поранених одразу доправили до лікарні. Надвечір кількість постраждалих зросла до десяти. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Президент України Володимир Зеленський сьогодні бере участь у засіданні Європейської ради у Брюсселі. Як повідомив очільник Євроради Антоніо Кошта, головна тема зустрічі подальша підтримка України, яка протистоїть російській агресії. Кошта запевнив, що зобов'язання ЄС залишаються непохитними. За його словами, Європа і далі посилюватиме тиск на Росію і водночас зміцнюватиме Україну на шляху до миру. Український лідер погодився, що потрібен більший тиск на Росію щодо припинення вогню. Перед поїздкою до Брюсселя Володимир Зеленський завітав з візитом до Осло. Нагадаю, Норвегія оголосила про допомогу Україні на 600 мільйонів доларів. Гроші підуть на безпілотники, системи радіоелектронної боротьби та вибухівку. Я Думаю, що звичайно це жорсткіші санкції проти Росії. 19-й пакет дуже важливий для європейських лідерів для ЄС, але американські санкції також дуже важливі. Це хороший сигнал для інших країн світу приєднатися до санкцій. Ви знаєте, що не тільки енергетика, нам потрібен тіньовий флот, то що продовжувати доти, доки Путін не зупинить цю війну. Тож ці рішення дуже важливі сьогодні на європейській раді ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки, зокрема щодо придбання військової техніки. Це сильний сигнал для Росії. Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно, і хай скільки це коштуватиме. Президент США Дональд Трамп скасував зустрічі з російським диктатором Путіним. Головною причиною назвали відсутність перспектив для досягнення конкретних результатів. Про це Трамп заявив журналістам Білому домі. За його словами, продовжувати переговори просто немає сенсу, якщо вони знову нікуди не приведуть. Очільник Білого Дому підкреслив, що настав час для нових санкцій проти Росії. Водночас він не виключає можливості зустрічі з Путіним у майбутньому, але лише за умови, що це дасть реальний прогрес. Я скасував зустріч з президентом Путіним. Мені просто здалося, що це неправильно. Я подумав, що ми не дійдемо до того місця, куди мали потрапити. Тож я її скасував. Але ми зробимо це в майбутньому. Щоразу у мене з путіним відбуваються хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть. Сім людей поранені, п'ятеро з них у лікарнях. Такі наслідки нічної атаки російських військ на столицю найбільших руйнувань зазнав. Подільський район, де внаслідок влучання та вибухів сталося займання у трьох житлових будинках. Вибухова хвиля спричинила значні пошкодження. За інформацією міської влади, вибито понад 40 вікон у школі, пошкоджено дитсадок та бізнес-центр. Уламки ворожих безпілотників також упали біля синагоги. Крім того, в Деснянському районі зафіксовано влучання дрона у верхній поверх багатоповерхівки без детонації. А в Оболонському вибухова хвиля пошкодила вікна життєв. Тлового будинку обстрілював ворог минулої ночі і Харківщину. Яка там ситуація? Дізнаємося від Олега синігубова начальника Харківської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас. Я вас вітаю, пане Олеже. Передусім, розкажіть, будь ласка, в якому стані постраждалі після цинічного удару Росіян по дитячому садку Харкова і який стан дітей. Так, вчора ворог біля 11 години дня завдав удар е, трьома шахедами по е, будівлі дитячого садочку, наслідок якого отримали поранення дев'ять людей. Одна людина, на жаль, е, загинула. Це працівник е, відповідно міського комунального підприємства. Е, 48 дітей було врятовано. Вони вчасно спустилися в укриття, і це, власне кажучи, врятувало їм життя. Тому що будівля дитячого садочку знищена майже повністю. Наразі ще три людини знаходяться у лікарні двох людей стан середньої тяжкості. Одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно 30% тамопіків вона була при фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення. Я правильно розумію, що дитсадок відновленню не підлягає, він повністю пошкоджений. Так, повністю приміщення, тобто це історична частина міста, і там приміщення повністю фактично зруйновано, зруйновані перекриття. Я ж кажу, те, що дітей врятували те, що дійсно адміністрація і вихователі дитячого садочку вчасно відреагували на сигнали повітряної тривоги і спустили дітей в укриття. І вже наші працівники ДСНС фактично рятували дітей з цього укриття із фактично палаючого, тобто будинку. І на руках виносили і е, переміщали в більш, скажімо так, безпечне місце, тому що удари ще відповідно е, тривали, і над містом ще, скажімо так, спостерігалися шахіди. Пане Олеже, а скільки загалом зараз людей перебуває в лікарнях після останніх обстрілів області? Чи є серед них важкі? Ну, дивіться. Лікарня, якщо брати обласну лікарню, нашу це основний заклад, який приймає людей із міста Харкова із області, в тому числі після обстрілів. Вона заповнена на 90% майже, і вона лікує на рік майже 260 тисяч людей. Тому о, навантаження постійно і на лікарів, і на медичний персонал, вона приймає всіх абсолютно. О, звичайно, що там, де є важкі травми, звичайно, що це спеціалізована лікарня, яка надає ось таку спеціалізовану медичну допомогу. Пане Олеже, загалом щодо області, розкажіть, яка оперативна ситуація, як почалася ця доба? Ворог знову цінічно обстрілював нашу там енергетику. Наніс удар по енергетичній системі в Лозівському району, внаслідок чого 20 тисяч абонентів залишилися наразі без електроенергії. Враховуючи складну, скажімо так, ситуацію в енергетиці в країні, ми маємо так само аварійні черги для відключення для, для стабілізації ситуації. Так, значить, то 150 тисяч абонентів наразі у нас перебувають без електроенергії. Ці відключення можна сказати, те, що йдуть за планом, однак після Стабілізації їх ми сподіваємося, що будуть скасовані вони. Значить, ворог обстріляв, крім того, ще шість населених, тобто пунктів. Найважка ситуація по Куп'янському напрямку, по Ізюмському напрямку, Борівська громада. Ворог там знову ж таки наносить удари по цивільним об'єктам, по житловим будинкам. Ну і, на жаль, сьогодні трагічно загинув. Відповідно, працівник ДСНС, який 26 років віддав службі на великобурлуцькому напрямку, і п'ять працівників ДСНС отримали поранення. Ну це ще раз свідчить те, що вони фактично героїчно виконують свою функцію. У них на меті одне лише це порятунок цивільних життів, і вони в їхали на ліквідацію наслідків. Фактично, приступили для розбору, ну, тобто завалів да, від чергового удару. І намагалися врятувати людей, однак ворог підступно повторно завдав ударів саме вже по працівникам ДСНС. Пане Олеже щодо захисту критичної інфраструктури об'єктів, яких заходів вже то ова для цього? Дивіться, тут ми планово працюємо з 22-го тобто року із профільними міністерствами, з профільними службами щодо системного посилення захисту нашої відповідної критичної інфраструктури. У нас тут дві мети. перше, ми маємо відновити все, що ми втратили впродовж і минулого опалювального сезону, і впродовж цього року, тому що ворог ну фактично щодня наносить удари і по газовій енергетиці, і по електромережам, в тому числі по електрогенерації, по теплогенерації, Ну і звичайно, одночасно з тим, Тим ми намагаємося захистити найкритичніші вузли, скажімо так, всіх цих систем. Тут робота проводиться системно. На жаль, ми всього не можемо. Розповідати в ефір. Однак наші всі служби працюють 24 на 7, е цілодобово, так? 365 днів на рік для того, щоб е ми змогли пройти стало цей опалювальний сезон. І Люди мали і електроенергію, і опалення в своїх відповідно помешканнях. Наскільки область вже готова до старту опалювального сезону? Ну, якщо говорити про формальну підготовку, то ми готові на 100%. Звичайно, однак ворог. Наші плани коригує майже щоночі цілодобово і зараз лунають сигнали повітряної, тобто тривоги. Постійно і ми розуміємо, що під прицілом і цивільна інфраструктура, і енергетика у ворога в тому числі. Тому, звичайно, після кожного удару ми вживаємо оперативних заходів щодо ліквідації наслідків, щодо стабілізації системи і вжиття відповідних, скажімо так, дій для того, щоб система працювала далі і при можливості функціонувала стало при опаленні наших відповідно помешкань. Однак щодо початку опалювального сезону, то це ближче, скажімо так, до листопада. А чи є громади, де опалення взагалі не буде цього року? Звичайно, є важка ситуація у порівнянні з минулим роком. Вона значно погіршилася по куп'янському напрямку і по куп'янським громадам. І це пов'язане з тим, що знов ж таки ворог нищить прицільно критичну інфраструктуру і далі не дозволяє її відновлювати. евпів дронами, артилерією, кабами, авіаударами і іншими б'є по нашим енергетикам, б'є по нашим комунальним службам. Тому в місті Купінське ми не можемо вести мову про опалювальні сезони. Звідти, звичайно, ми маємо проводити евакуацію. Наприклад, вчора звідти було вивезено 66 людей, в тому числі одну дитину. Я хочу подякувати нашим військовим, нашій національній поліції, яка проводить і забезпечує таку евакуацію, тому що це становить знов ж таки пряму загрозу для життя вже саміх евакуаційних груп. І відповідно всі маршрути обстрілюються, в тому числі ворогом прицільно. Ну по великобурлуцькій громаді там так само питання. Знов ж таки, це наближення до лінії фронту і можливість ворога обстрілювати. Він це робить. А, значить, там інфраструктуру щодо опалення, щодо електропостачання. Ну і всі, скажімо так, при, при фронтові наші території під великим скажімо так питанням, але ці виклики були і минулого, і відповідно поза минулого, тобто років так само. Пане Олеже, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що оперативно проінформували про ситуацію на Харківщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Сенігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Дякую вам.